Мрії здійснюються, якщо цього дуже сильно хотіти, докладати максимально зусиль і працювати над собою кожного дня. Коли я була маленькою і жила у місті Донецьк, я навіть подумати не могла, що буде зі мною у мої двадцять один рік та з нашою країною. Але я точно знала, що хочу продовжувати займатися синхронним плаванням, робити це на максимальному рівні і прославляти нашу країну. Сьогодні я маю безліч нагород різного гатунку. Ми з моєю командою переважно тренуємося та живемо у місті Київ. Ми їздимо на міжнародні змагання і завжди з гордістю представляємо нашу країну. Ми пишаємося бути українцями. Я вірю в перемогу нашої держави та бажаю кожному, щоб його мрії здійснювались.